Добрий ранок, діти! Пам'ятаєте цю стежиночку? Якщо по ній ми підемо, то куди ми потрапимо? Так, вірно, ми потрапимо на галявинку. А хто ж тут проживає? Так, звуковички, а з ними мудра фея. Не так давно ми з ними познайомились. Пропоную пригадати, як їх звати. Голосні звуки називаємо А, О, У, Е, І, І. Молодці, діти. Так, це голосні звуки і позначаємо ми їх кружечком. А це хто? Так, це твердий приголосний. Позначаємо ми його однією рисочкою. А це його менший братик, який приголосний? Позначаємо ми його двома рисочками. От і пригадали ми з вами імена звуковичків, які проживають на галявині. А зараз, діти, пропоную вам пограти з приголосними звуковичками. Будьте уважні, я буду називати ім'я звуковичка, а ви будете називати ім'я його братика. С, Л, Ні, М, Ті, П. Молодці, діти! Пам'ятаєте, діти, мудра фея навчила звуковичків дружити, бо коли вони беруться за ручки, то утворюються слова. А слова, як ви вже знаєте, бувають короткі і довгі.
А знаєте, діти, якщо в одному слові змінити якийсь звук на інший, то у нас вийде зовсім нове слово. Пропоную спробувати. Називаємо квіточку. Мак. Змінюємо звук М на Р і отримуємо рак. Правда ж цікаво? А ну давайте далі. Кіт. Змінимо І на І і отримаємо кит. Далі рука, ріка. Правда ж цікаво? Мишка, миска. Ми змінили звук Ш на звук С. Коза, коса. Дуб, зуб. Ніс, ліс. В цьому слові ми змінили звук Н на звук Л і отримали зовсім нове слово. Правда ж цікаво грати в таку гру? А зараз, діти, пропоную вам назвати слова, які будуть з'являтись у вас на екрані. Називаємо: апельсин, акула, ананас, акваріум, автобус, абрикос. Що в них спільного в цих словах? Так, вони всі починаються на звук А, на звук голосний. Уявіть, що ця смужечка – це слово, то звук А голосний ми ставимо на початку слова, бо зі звука А всі ці слова починаються. А зараз промовляємо ось ці слова. Кавун, рак, заяць, замок, їжак. І спробуйте визначити, де знаходиться звук А. Визначили, діти? Так, звук А знаходиться всередині слова. То ми і поставимо цього звуковичка всередині смужечки.
А тепер пошукаємо звук А в цих словах. Називаємо слова і шукаємо звук А. Морква, сова, зима, ложка, миска. Спіймали звук А. Де він знаходиться? Вірно, в кінці слова. Ось ми його і поставимо в кінець. А ось і наш звуковичок А, голосний звук А. Бачите, діти, він може стояти на початку слова, всередині і в кінці слова. А чому наш звуковичок такий радісний? Мудра фея дала сьогодні звуковичку ось такий значок. Цей знак називається буква А. Тому звуковичок і радіє, бо його дітки зможуть не тільки почути, а й побачити. Діти, ви гарно виконували завдання, тож пропоную вам порухатись.
Діти, сідайте зручненько та будемо далі продовжувати знайомитись з буквою та звуком А. Діти, а ви знали, якщо букву А закрити долонькою і промовити звук А, то ми його тільки почуємо. А якщо долоньку прибрати, то ми не тільки почуємо звук А, коли ми його промовляємо, а ще й побачимо букву А. Зрозуміло? А тепер пропоную подивитись, як же пишеться ця буква. Беремо олівчик, ставимо крапочку, проводимо косу лінію вгору. Тепер таку ж саму лінію ми проводимо вниз. А між ними буде перетинка. Теж лінія. Ось і вийшла в нас буква А. Діти, пропоную і вам спробувати прописати букву А. Але перед роботою обов'язково потрібно розім'яти наші пальчики.
Ми ділили апельсин, ми ділили апельсин, ми ділили апельсин, нас багато, він один. Ось ця долька для качат, ось ця долька для курчат, ось ця долька для вужа, ось ця долька для стрижа, ось ця долька для бобра, а для вовка кожура. Вовк сердитий, малюки заховали очки всі.
А ще буква А каже, що вона важлива, бо в деяких реченнях вона може виступати окремим словом, хоч і маленьким. Діти, пропоную вам повторити, що ж таке речення і з чого воно складається.
Речення складається із слів. І ми позначаємо кожне слово ось такою рисочкою. Скільки слів у реченні, стільки і рисочок. А ось така рисочка з гачечком позначає початок речення, позначає перше слово в реченні. В кінці речення ми ставимо крапочку. А де ж коротке слово «а»? Ось і воно. Коротке слово «а» позначається короткою рисочкою. А ось і буква А, яку ми вже з вами вивчили. І завжди перед буквою А у реченні ставиться ось така закарлючка, яка називається комою. А зараз, діти, пропоную з буквою А скласти речення. Що робить дівчинка? Дівчинка малює. А що хлопчик робить? А хлопчик читає. Пропоную позначити. Дівчинка, рисочка з закарлючкою, бо це початок речення і перше слово. Малює. А коротке слово. Хлопчик читає. В кінці речення ставимо крапочку. А перед нашим коротким словом «а» ставимо закарлючку. Кому. Молодці! Наступне речення. Що робить хлопчик? Сміється. А дівчинка плаче. Хлопчик сміється, а наше коротке слово дівчинка плаче. В кінці речення ставимо крапочку. А перед нашим коротким словом «а» закарлючка. Кома. А це речення вже складете самі.
І не забуваємо закарлючку кому. Я впевнена, що ви гарно склали довге речення. Звуковичок дуже радіє від того, що ви його тепер не тільки чуєте, а й бачите. Це звук А. А це буква А. Запам'ятайте, будь ласка. А тепер я вам кажу до побачення. До зустрічі, любі діти!